Утворити ще одну депутатську постійну комісію з питань євроінтеграції, міжнародного співробітництва та зовнішньоекономічних зв'язків пропонує один з депутатів обласної ради. Можливо, робота в ній зацікавить депутатів-прогульників. В міжсесійний період деякі комісії обласної ради не можуть прийняти жодного рішення, кворуму нема. Однак впливу на колег депутати, які відповідально працюють, не мають.
Депутати підзвітні тільки громаді, яка їх обрала. Тому якогось адміністративного впливу мати на депутатів, які, можливо, не так себе ведуть, як потрібно, то ми цього не можемо робити. Але ми, регламентна комісія впливає і на цих депутатів. Ми розглядали питання, які по депутатах, які не відвідували із неповажних причин сесійні засідання обласної ради і так далі. Публікували, виносили на, на, на вид, будемо так казати. Я думаю, що десь воно вплинуло.
Великі надії на зміни пов'язують з майбутньою реформою місцевого самоврядування.
Ми від обласної ради, від наших асоціацій і сільських селищних голів, і міських голів і районних рад вносили пропозиції, в тому числі пропозиції по вдосконаленню закону про відповідальність депутатського корпусу. І якщо це все буде прийнято, тоді дійсно і ми зможемо допрацювати цим складом більш ефективно, і особливо новий, уже нові місцеві вибори, які будуть в наступному році, вони мають формуватись на новій законодавчій основі. І ось там буде саме уже така, такий високий рівень відповідальності депутатів.
Проблеми кворуму жодного разу не виникали на комісії з питань регламенту, депутатської етики та місцевого самоврядування. Готуючись до чергової сесії, депутати, які працюють в комісії, обговорили десять питань, половина з них бюджетних. Але були й такі, які викликали запитання, як, наприклад, підтримка звернення Львівської та Івано-Франківської обласних рад до прокуратури про заборону діяльності комуністичної партії.
В компетенції обласних рад немає права забороняти діяльність тієї чи іншої партії. Мова зараз не йде про конкретну якусь партію. Ми не, це не наше. Ми можемо висловлювати своє, скажімо, якесь відношення до дій. І сьогодні, я думаю, що от ряд обласних, в тому числі Івано-Франківська, скажімо, вони обурені сьогодні діями певних представників, ну, в даному випадку комуністичної партії, по подіях там на Сході і таке інше. Але це має бути доведено, по-перше, знову ж таки, законодавчо в судовому порядку раз, а друге, це, на це має право Верховна Рада разом з органами центральної виконавчої влади, відповідно.
Заступник голови обласної ради Володимир Арешонков вважає за необхідне сконцентрувати увагу місцевих органів влади на питаннях соціального захисту.
Нас сьогодні більше турбує, як нам організувати сьогодні допомогу нашим батальйонам, нашим, які ми сформували, і які потребують, ну, вкрай нагальної нашої підтримки. Сьогодні мова йде про тих людей, які до нас приїхали зі Сходу, Підходить осінь, починається холодний період, ми маємо їх переводити з літніх таких місць проживання вже в місця пристосовані, де буде тепло, де буде затишно, і на це потрібні кошти.
Держава свої зобов'язання щодо підтримки цих людей не виконала, але залишити переселенців сам на сам із проблемами місцева влада права не має.